Малята, вітаю! Відгадайте загадку. На одній нозі стоїть, на дорогу дивиться, кольорові очі має, людям всім допомагає. Що це? Світофор. Давайте згадаємо, що означають вогники світлофору. Червоний вогник попереджає, що їдуть машини. Тому треба почекати, бо дорогу переходити небезпечно. Жовтий вогник попереджає, що треба ще постояти та підготуватися до переходу дороги. А зелений вогник найдобріший. Він дає дозвіл перейти дорогу. Тож, дітки, я сьогодні запрошую вас на заняття з конструювання, яке так і називається «Світлофор Моргайчик». Для роботи нам знадобиться пластилін червоного, жовтого, зеленого кольорів, очки для декору та частинки коктейльних паличок. І ось така ось пляшечка. Для початку розімнемо наші пальчики. Ось ці пальчики гуляють, ці швиденько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд і з великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Молодці! А тепер до конструювання. Беремо нашу пляшечку, беремо дощечку для ліплення, дітки. Беремо пластилінчик червоного кольору, відщіпуємо від нього шматочок і скачуємо коловими рухами ось таку кульку. Кулька готова. Тепер беремо пластилінчик жовтого кольору, скачуємо жовту кульку. Жовта кулька готова. Беремо пластилінчик зеленого кольору і скачуємо зелену кульку. Зелена кулька теж готова. А тепер будемо прикріплювати до пляшечки наші кульки. Спочатку червону, бо червоний вогник знаходиться вгорі. Потім жовту кульку, посередині знаходиться жовтий вогник. І знизу ми прикріпимо кульку зеленого кольору. Ось так.
Прикрасимо наші вогники очками. Щоб світофорчик весело моргав усім. Ось так. І зелений вогник прикрасимо очками. А тепер зробимо світофорчику ручки. Одну ручку зліва, другу ручку справа. Подивіться, дітки, який гарний та веселий світофор Моргайчик у нас вийшов. Вам сподобалося? Дітки, я прошу вас, будь ласка, зробіть свої світофорчики. А я чекаю на фото ваших робіт і сподіваюся, що ви всі запам'ятали безпечні правила переходу вулиць і доріг. До зустрічі!